Всім доброго дня! Просили відео плуга 2,30 з передплужниками фірми Vinmet. Ось цей плуг. Стойка на даному плузі 60, рама 100 на 60. Відповідно, під 100 на 60 передплужник. Він має 53 см висоту. Ось показую, він йде з кутознімачами, ось такі у нього відвали, леміш на три отвори. Колесо йде велике. Не знаю, як краще показувати ту раму, бо, певно, відео зовсім не передає тої товщини. Ось бачите, тут такі пластини поварені. Ось мій палець. Ось так ці стойки виглядають з обратної сторони. Сам передплужник ось такий. Ось такий плуг. Так що, будь ласка, цікаво, звертайтесь за номером, який буде прописаний в даному відео.